Подруга, а куди ми йдемо?
На, на пошту.
А для чого?
Там має бути якийсь дуже несподіваний сюрприз для тебе.
Ти не боїшся? Ти ж знаєш, я така противна, мені можна не вгодити.
Це дуже дивно, тому ти і ніколи не здогадаєшся.
Нова пошта. Мій подарунок. Не можу дочекатися дійти додому, бо хочу дуже подивитися, що ж тут таке.
Ну.
Ой, Анатолій Кичинський. Це ж наша, я так розумію, Херсонщина, наші Олешківські піски, Лен? Да. А друге? Клас. Клас, супер, дякую. А друга сільська хатка. Боже, яка краса! Це репродукції робіт Анатолія Кичинського. Дуже поважаю його. Дуже талановита людина, класний письменник, художник. Добра і щастя, Анатолій Кичинський. На Осонні репродукція. Леночка, я тобі дуже дякую на цей подарунок, за цей подарунок.
На Усоні.
Це реально дуже круто і це те, що мені подобається. Величезна дяка і дяка Анатолію Кичинському за те, що я так розумію, що це він відправляв на твоє прохання, Лен.
Угу.